Вітаю усіх! Сьогодні ми також розпочнемо з ілюстрацій. Пропоную вам розглянути три зображення і визначити своє ставлення до них. Перше зображення – це один елемент в композиції, скажімо так. Два елементи, три елементи. Визначити своє ставлення, які емоції викликають у вас ці зображення, яке з них є більш привабливим для вас, більш комфортним для споглядання. Давайте ще раз спробуємо. Один елемент, два елементи, три елементи. Сьогодні ми будемо говорити саме про цифру 3 і дізнаємось про правило трьох в дизайні інтер'єру. Правило трьох – це один з базових неписаних законів у дизайні інтер'єру. Полягає воно в умінні поєднувати різні за формою, кольором та фактурою предмети декору. Вважається, що таким чином нам легше спостерігати, сприймати декоративну композицію, яка гармонійно виглядає у просторі. Виникнення правила трьох пов'язане з багатьма припущеннями, від езотеричних до стилістичних. Числу 3 відводиться ключова роль у всіх світових культурах, релігіях, від архаїчних до сучасних. Наприклад, в стародавній Греції воно асоціювалося з богинею Гекатою, що мала три голови та три втілення, і вона керувала найважливішими для існування тріадами – минулим, сьогоденням і майбутнім. Християнська релігія немислима без числа 3, бо воно символізує Божественну Трійцю. З дитинства нам всім відомі такі чесноти, як віра, надія і любов. Також численні сюжети народних казок з трьома богатирями, сестрами, дорогами та іншим. Випадків прояву значної трійки у різних сферах культури так багато, що приходить логічна думка про їх зв'язок з людським сприйняттям. Дизайн інтер'єру не став винятком. Тут використовують правила трьох кольорів, трьох предметів та правила третин. Справа в тому, що для нашої психіки будь-яка композиція – це цілісна структура, декоративні властивості якої перевершують просту суму частин, що входять до неї. Це щось більше, це новий образ, і таке явище сприйняття психологи називають гештальтом. Гештальт-психологи зробили важливе відкриття. Психіка здорової людини прагне організувати здобутий досвід у цілісні одиниці, фігури, які доступні для нашого розуміння й аналізу. У звичайному житті ми називаємо це чином, тобто образом. Завдяки цій особливості ми відразу дізнаємося знайомі обличчя, не розглядаючи нос і брові, і миттєво розпізнаємо будь-який побутовий предмет, не намагаючись аналізувати його форму.
Людина без проблем прочитає текст із пропущеними або переставленими літерами, якщо знає слова, що входять до нього. Гештальти відповідають за почуття задовільної завершеності, тому перервані процеси чи невдалі результати ми запам'ятовуємо краще, і часто такі спогади пов'язані з негативними емоціями. Тому зараз у психології є таке дуже популярне поняття, як закритий гештальт, тобі ж знайти вирішення якоїсь певної негативної ситуації і закрити її, щоб вона не впливала на наш емоційний стан. Перш ніж йти далі, я вам пропоную подивитись відео про принципи гештальту в дизайні інтер'єру, тому що наша тема і принцип трьох елементів в інтер'єрі дуже пов'язана з цим. У своїй роботі «Візуально сприймані постаті» датський психолог Едгар Рубін наочно продемонстрував, як людське сприйняття відокремлює фігуру від тла і як змінює їх місцями. Його знаменита ваза – це класичне зображення об'єктів, що взаємно звертаються при переміщенні погляду. Залежно від кольору, на який людина звертає увагу і робить фігурою, вона бачить або кубок, або обличчя. З цього випливає важлива властивість, яка застосовується в дизайні. Композиції з одного або двох предметів не буває. У першому випадку вся увага належатиме об'єкту цілком. Це означає, що цілісної одиниці, що перевершує за характеристиками складники її частини, не вийде. У другий випадок два предмета приречені на поперемінне розглядання. Три – це мінімальна кількість об'єктів, коли композиція виглядає завершеною. І так, правило. У загальному випадку предмети різняться між собою за трьома ознаками – кольором, розміром і формою. Для того, щоб скласти композицію з трьох предметів, необхідно і достатньо, щоб вони об'єднували хоча б одну ознаку з перерахованого – форму, колір або розмір. Причому йдеться про різні форми, кольорі або розміри. Коротко розглянемо приклади композиції за правилами трьох. Як розмір об'єктів на фото здається однаковим, якщо їх форма різна? Абсолютно логічне питання. Суть явища полягає у візуальному сприйнятті нашого ока. При складанні композиції ми автоматично подумки визначаємо форму предметів, а мозок спрощує їх до графічних примітивів. Квадрат, прямокутники, трикутники та інші фігури. Слушною є та форма, в яку об'єкт вписується з максимальною кількістю точок торкань. Настільні лампи в цій композиції мають один колір та приблизно однакову висоту. Лампа з мавпочкою найнижча, але глядач цього не помічає через постамент. Що стосується форм, то тут задіяні, як ви бачите, два прямокутника та еліпс.
Ще приклад – набір декоративних статуеток із сімейкою кроликів. Кожен з персонажів має свій характер, і при цьому тріада виконана в єдиному стилі. Ця фотографія наочно ілюструє думку, що об'єктам одному розміру в даному випадку не обов'язково задавати однакову орієнтацію у просторі, хоча такий прийом також є. Три різні кольори. Йдеться про композиції застосування різноманітних декоративних елементів в інтер'єрі. Це можуть бути тарілки, келихи, кераміка, це можуть бути вази, меблеві куточки, крісла, світильники, торшери. Навіть сучасні штори часто складаються з трьох полотен або кольорів гармонійних за кольором. Випадок, коли об'єкти різняться між собою лише розміром, але схожі за формою та забарвленням, найпростіший. Йдеться не про повну відповідність до міліметра, а про враження, яке справляє скомпонований декор на перший погляд. На фото три вази фісташкового кольору схожих обрисів, але різної висоти утворюють самостійну композицію та прикрашають лівий кут комода. Одночасно вони входять у гармонійну групу з чашею та дзеркалом. Правило трьох універсальне, його застосовують для створення композицій різних масштабів, від розмірів зі стільницю до цілого приміщення. Цей прийом дозволяє прикрасити горизонтальні поверхні, декорувати поверхні стін, комбінувати шпалери та принти різного забарвлення, виконувати елегантне сервірування столів, оновлювати кольорову гаму просторів, переставляти меблі, зробивши розстановку цікавою, і додавати легкої симетричності, щоб надати обстановці вигляду житлового, а не музейного. Як використовують правило трьох в інтер'єрі? Емілі Хендерсон, інтер'єрний стиліст американського походження, у своїй книзі «Стиль тисячі прийомів та хитрощів для оформлення будь-якого інтер'єру» ділиться перевіреним лайфхаком для створення композицій на горизонтальних поверхнях. З його допомогою ви можете ненав'язливо прикрасити столики, тумбочки, полиці, комоди, каміни та інші. За універсальною порадою Хендерсон до композиції повинні входити три речі. Одна орієнтована вертикально, друга розташована горизонтально, і третій елемент сполучний, який візуально врівноважує ці величини. Фото ліворуч чудово демонструє думку Емілі. Лампа золотистого кольору витягнута вертикально, стопка книг лежить горизонтально, а чорний бюст середніх розмірів візуально зрівнює цю декоративну групу. Такий прийом дуже часто використовується в інтер'єрах дизайнерки.
І так, що ми можемо зробити ще? Знайти спільне. Легко скласти декоративну групу з урахуванням якоїсь загальної ознаки – форми, розміру, фактури чи чогось іншого. Складніше на основі стилю чи теми. Можна поєднувати різні речі, прикрашені етнічними чи вінтажними мотивами, і не шукати більшої додаткової схожості. Розміщення в лінію здійснюють як на горизонтальній, так і на вертикальній поверхні. Стільниці та полиці прикрашають статуетками, світильниками, банками для крупи, спецій, якщо це кухня, декоративними судинами. На стінах розміщують триптихи – портретні, сюжетні чи абстрактні. Просте та ефективне рішення для композиції з трьох елементів – це розстановка їх кутом. Успіх застосування буде забезпечений, якщо на передньому плані розмістити найменший за розміром предмет. Він є фінішним кутом трикутника, що замикає фігуру. Вона не завжди має бути рівносторонньою, але найближчий до глядача об'єкт повинен бути приблизно по центру від двох інших. Ахроматична підставка – це універсальний елемент для лаконічного завершення будь-якої композиції. На фото зліва її роль виконує стопка книг нейтрального кольору. Чорний, білий і сірий кольори здатні вносити необхідну гармонію, стимулюючи візуальний інтерес до предметів і залишатися при цьому непомітними. На графічних зображеннях, на схемах краще можна спостерігати за тим, яке враження створюють елементи, коли вони просто розставлені на плоскості, а і коли використана якась підставка. До речі, підставкою можуть бути не тільки книги, журнали або якісь інші елементи. Взагалі-то в наш час декорування приміщення книгами і використання їх в інтер'єрі дуже така поширена практика, причому це не обов'язково ахроматичні кольори, а різні кольори, але використання саме чорних, білих і сірих елементів, воно доповнює і заглажує ось ці от переходи, кольорові переходи. Комбінуйте текстури і фактури. Під кожен колір в композиції можна використати щонайменше три фактури, щоб інтер'єр не здавався нудним або схожим на обстановку казенного закладу. Наприклад, якщо це відтінки бежевого кольору, то візуальну та тактильну різноманітність може дати оббивка в пісочних тонах, дерев'яна текстура меблів або холодний блиск металевих рам. В інтер'єрі на фото рожевий колір використаний тричі. У нього пофарбована подушка з пуфами, З буфами пуф з каретною стяжкою та вазочка з блискучими шипами. Кремовий тон теж не однорідний, його мають диван та крісло, в'язане покривало та рельєфна прямокутна подушка. Принцип трьох предметів дозволяє поєднувати непоєднуване та відкрити в собі дизайнерську сміливість. Будувати композицію на об'єднанні несхожих об'єктів – така ж норма, як використовувати в ансамблі якусь сполучну ознаку. Якщо ви хочете застосувати правило трьох, а об'єктів занадто багато, то спочатку розділіть їх на групи та побудуйте кілька композицій, як бачите на фотографіях. Для кожної зовсім не обов'язково використовувати саме три елементи, їх може бути інша кількість. Сенс розміщення такого декору полягає у візуальному сприйнятті кількох трійок, як на прикладах. Дизайнери на виробництві меблів та предметів інтер'єру чудово знають про правило трьох. Легко знайти готові набори ваз, кошиків, статуеток, якихось настінних прикрас, світильників, посуду з трьох елементів, зовнішній вигляд яких збалансований за кольором, розміром та формою. Чи завжди слід використовувати це правило? Ну, звичайно, ні. Не поспішайте робити перестановку, старанно групуючи меблі або аксесуари по три. По-перше, правило трьох – це лише один із безлічі можливих виразних прийомів. Не варто підкоряти йому весь інтер'єр. Це правило дозволяє комбінувати предмети на основі не тільки загальних, а й різних ознак та створювати асиметричні композиції. Цей дизайнерський прийом за умовчанням не передбачає додаткових витрат, бо три елементи дуже легко змінювати місцями і створювати якісь нові цікавинки в вашому приміщенні. Незважаючи на свою простоту, прийом доречний не завжди. Можливі ситуації, коли трьох предметів буде недостатньо для повноцінної композиції. Реальні розміри приміщення, масштаб експозиції та переваги у стилі мають ключовий вплив. Існують стилі, для яких набагато доречніше буде саме симетрична дзеркальна розстановка елементів у просторі, а не асиметрія. Так, ну і що стосується от практичних якихось, практичного використання, спробуйте самостійно виконати кілька завдань, починаючи з найпростішого.